Вітаю, дітки! До нас завітала лялька Маринка. Вона засмучена, бо зібралася на свято української хустки піти. Але хустки в неї немає. Допоможемо Маринці, зробимо для неї хустинку. Пропоную зробити хустинку незвичайним способом за допомогою конструктора Лего. Пропоную сконструювати ось таку хустинку для Маринки. Давайте розглянемо її. Погляньте, тут є різні цеглинки. Вгорі ми бачимо найменшу цеглинку білого кольору. Наступна цеглинка середнього розміру, також білого кольору. Наступна цеглинка найбільша, також білого кольору. Тоді, погляньте, йдуть дві цеглинки якого кольору? Так, червоного. І зверніть увагу, вони середнього розміру. Тоді йдуть якого кольору цеглинки? Так, вони йдуть жовтого кольору, вони великі. Тоді посередині, погляньте, одна маленька цеглинка та по краях дві великі білі цеглинки. Тепер цеглинка середнього розміру червоного кольору посерединці, а по краях великі цеглинки червоного кольору. А тепер погляньте внизу. Усі три цеглинки великого розміру білого кольору. На яку геометричну фігуру схожа хустинка? Так, на трикутник. Для роботи нам знадобиться ось такий конструктивно-будівельний матеріал – конструктор Лего. Погляньте, у нас є білі цеглинки, червоні та жовті. Білих цеглинок потрібно дві маленьких, одна середня і 1, 2, 3, 4, 5, 6 великих. Червоних цеглинок потрібно 3 середні і 2 великі. І жовтих цеглинок 2 великі. Тож почнемо. Спочатку візьмемо одну білу маленьку цеглинку. Покладемо її ось так. І до неї притискаємо одну середню білу цеглинку. Ось так треба притиснути посерединці. Ось так. Тепер беремо одну велику білу цеглинку і її також посерединці притискаємо. Погляньте, по краях у нас залишається ось така відстань.
Далі будемо приєднувати ось такі дві середні червоні цеглинки. Викладаємо їх ось так і притискаємо. Ось так і щільно одна до одної, ось так. Далі ми беремо дві жовті великі цеглинки. Будемо їх кріпити ось таким чином. Також до серединки і так само іншу. Притискаємо ось так. Погляньте, яка хустинка в нас вже виходить гарна. А тепер дивіться уважно. Далі ми беремо одну маленьку білу цеглинку. Її треба притиснути ось так, посерединці, погляньте. Тепер беремо дві великі білі цеглинки і притискаємо щільно до маленької. Ось так. Так. Гарненько притискаємо. І тепер знов беремо цеглинки червоного кольору, які в нас залишилися. Беремо середню і так само притискаємо посерединці. А тепер беремо дві великі і притискаємо по краях. Ось так. Одну і другу. Тепер останнє, що нам залишилося, це притиснути три великі білі цеглинки. Як ми їх притискаємо? Спочатку починаємо з серединки, притискаємо гарненько. Ось, і по краях так само притискаємо щільно до країв. Ось так і так само іншу. Ось така хустинка вийшла в мене, погляньте. Тож конструюйте свою хустинку, а ми з Маринкою будемо дуже чекати на ваші роботи. До нових зустрічей!